Заняття називається потейтотерапія і бурякотерапія.
Почекай. Ліза, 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 йди сюди.
Хто хоче, можу запропонувати. Ну, щоб не скучно було, дві години будете сидіти.
Скажи всім привіт. Всім привіт.
Мами можна. Все. Так, а, а, а робоча сила то ж пропадає, я ж з такої корисливої точки зору. Тримайте. А якщо серйозно, діти вертаються до... Можна піти на тераску, там присісти, якщо ще місце залишилось після речей. Сумку ложимо на терасу, бо будемо працювати, тобі буде заважати. Сумочку туди на терасу, там не вкрадуть ніхто. Мопсика звати Гарік. Так, чекайте, я з батьками розберусь. Отже, можете собі сісти на терасу, ви будете мене чути, хто хоче. Хто хоче. Хлопці, мамам говорить, мамам цікаво. Хто хоче, може зайти в хатку порелаксувати, потім розкажу, що це таке. А хто надумав на потейтотерапію, то теж запрошую, сапки стоять там в куточку. Ну що, батьки, розпорошуйтесь, якщо будуть діти мене бити, я буду кричати. А діти, ті, що закінчили четвертий клас, прошу зайняти місце як біля партів, біля столиків. Тому, а у бджіл, у бджілок вже нервовий зрив, так що давайте тихенько.
Матвія, мама.
Е, я дозволю, буде час, коли і кричати, і бігати, і що хочеш робити. Правильно, тому ми зараз це перевіримо. А знаєте, чи стільки багато батьків приїхало з вами? Тому що вони хочуть послухати, що ж ви за тих чотири роки навчилися. А в нас зараз буде міні-екзамен. І хто буде уважний, то може якісь отримає подарунки. А хто буде неуважний, ну то так буде. Слухаємо тепер увага, щоб наше перебування, батьки теж слухають, щоб наше перебування було безпечне, цікаве і всі вижили бджоли, є правила поведінки на пасіці. Або така інформація. Перша інформація, хлопці, перша інформація, туалет ось там. Бачите? Оця хатка – це і туалет. Кому потрібно, просто йде. Не треба казати, можна вийти, я хочу. Просто туди йде. Домовились? Домовились. Руки можна помити біля тераси, там є умивальник. Це є перша інформація. Друга інформація. Купальники всі взяли? Не взяли купальники. Значить, дивіться. В перерви, у нас будуть перерви, я дозволяю туди хоч в одязі стрибати. Вода чиста, бджоли п'ють. Але з дозволу вчительки. Ви вчительку привезли з собою? Як, нема вчительки? Блін, хотіла вчительку підставити. Друге, друге, друге. Є правила поведінки. Бігати можна де на пасіці. На оцій травичці можна бігати, сидіти, лягати. По бруківці. Дуже велике прохання. Дуже велике прохання. Ось туди, де дощечки. Бачите кольорові дощечки? Ближче, ніж на два метри ми туди не підходимо, або навіть на три. Е, потім розкажу чому. Просто не підходимо. Домовились? Дом... Там бджоли. Якщо раптом якась бджола все-таки до вас прилетить, захоче познайомитись, ну хто до неї прилетів в суботу взагалі. Що треба робити? Яке втікати? Ви що?
Треба грати таку гру «Заумри». Знаєте таку гру «Заумри»? Перевіряємо. Я кажу, скачемо, ми всі скачемо, разом фізкультура ще буде. Кажу, заумри, ми заумираємо. Давайте. І гімнастка. І я зранку не робила гімнастики. Скачем, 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 вище. О, хто високо скаче. Ви то що? Скачем, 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 скачем. Замри! Замри чийсь телефон. А, це моя запальничка. То запальничка моя, то моя, не переживайте, то моя. Завмерли всі? Я перевірю. Хай, хай, хай. Так, чекайте, всі завмерли? Нормально, всі завмерли. Відімри. Отже, коли... Та, до речі, батьки, фотографуйте, бо я не буду мати часу. Коли бджілка прилетить, ми завмираємо. Сіль, вода, махання рукою, нічого не допомагає. Ми просто завмираємо. Не, не допомагає. Ні. Ми завмираємо на секундочку, бджілка подивиться, хто це такий до неї прилетів, і летить собі далі. Домовились? Домовились. Одна увага, як буде, будете босяком ходити або сідати десь, дивіться, щоб ви не сіли е, на бджілку, бо інколи їм тяжко, і вони сідають на підлогу. Тому, щоб не стати і не сісти на бджілку. Домовились? Домовились. А, і ще, я виключу зараз мікрофон, є одна секретна інформація. Ну, щоб москалі не почули, то я мушу сказати без мікрофону. Ви думали, вас відпочивати привезли? Ні, працювати. Три уроки. Перший урок, я не знаю, чи у вас такий є, Я Д С. Був такий урок? Є. Ну, вже нема, але був. Значить, буде перший урок «Я досліджую світ». Другий урок буде хімія. А третій урок буде трудове кулінарія. Хто доживе і буде чемний, той доживе до третього уроку. Тому будуть конкурси, будуть командні ігри, має бути цікаво. Я сподіваюся, що буде цікаво. Ну що, починаємо? Починаємо. Мама, вам теж цікаво, йдіть відпочивати. Вам теж цікаво. Я так зрозумів, мама, це для дітей екскурсія. Бачите, мама, як цікаво, на другий раз беріть їх в школу з собою.
Перший раз на екскурсії.
Ну що, я Д С. А досліджувати ми будемо, знаєте, що з вами? Чарівний світ бджіл. Уявіть собі, це унікальний світ просто. Був такий мудрий дядько Ейнштейн. Знаєте про такого мудрого дядька? Ну, щось там мудре говорив. Так от, він казав, якщо загинуть всі бджоли на планеті, наше людство за чотири роки загине. Уявіть собі. Бджілка найважливіша на планеті. Що ж вона таке робить, що наша планета... А хто їсть мед кожен день? Я навіть не їм. Значить, не мед, щось вона важливіше робить. Що ж вона таке робить? Ні, вона нікого не їсть. Мікрофоном не можу вас перекричати, бо дуже велика територія, тут нема класу, так? І взагалі в нас тут так якось, напевно, повітря таке, всі навіть самі чемні діти стають нечемними. Тому стараємось так витримати. Так от, маленька комашка, але робить велику справу. Е, одна комашка за своє...
Хлопці, сюди до мене ходіть. Ходи, ходи, ходи. Отут будеш мені допомагати. Ходи сюди біля мене, ти будеш мені допомагати. Я бачу, що в тебе потенціал. Потенціал. В тебе потенціал. Так. От, тебе як звати? В'ячеслав, буде. В'ячеслав, вау. Не скажу, хто в мене я був знайомий В'ячеслав, але був. В'ячеслав класні. Е, значить, дивіться. Отже, бджілки, маленькі комашки, але роблять велику справу. О, але одна Є багато різних ще професій, ми про них будемо говорити, але є хтось, хто всім керує. Хто керує вас вдома? Мама! Мама! Тати приїхали чи ні? Нема, то добре. Значить, мама! Мама! І хто за маму? Так, серйозно. Татам цю інформацію не кажіть, це секретна інформація, що керує мама. Тоді утопія, тоді сім'я утопія. Краще або мама, або вже в крайньому випадку тато. Мама а, точно керує. А знаєте, чому мама? Бо мама щось вміє таке робити, чого не вміє робити тато. Це така бочка, куди ми кладемо рамки. Рамки, коли є мед, він рідесенький, залиті всі ячейки, всі соти залиті. Ми їх кладемо сюди в медогонку і потрібно сильно крутити. Зараз ми перевіримо, хто сильніший, хлопці чи дівчата, я буду бали рахувати. Основна увага, пальці всередину не запихаємо, під резинку ніде пальці не запихаємо, однією рукою сильно крутимо, але так, щоб бочка не взлітала і не рухалася, і скакала по всьому. Ну що, пішли? Так, молодець є.
Я ж казала не кидати, хлопці.
Давай, красуня, тримай.
Давай, Ліза.
Ого, де в тебе стільки сили, дитино?
Такі маленькі, такі сильні.
Ну, а ще кажуть, а як мити посуду, то руки віднімають чогось.
Мамо, я
Супер, молодець. Давай. Дівчата, мами, дивіться, діти всі.